Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію команди «Барком» збірна України U вісімнадцять. Е, Сьогодні львівська команда перемогла е, поліцію охорони ЗУНУ «Динамо» з рахунком три два. І сьо- поспілкуємося з головним тренером команди Володимиром Романцовим та найкращим гравцем сьогоднішнього матчу, матчу Едуардом Штериком. Едуарде, е, вітаю вас з нагородою, з перемогою.
Дякую.
Е, Як вдалося перемогти, переломити хід матчу і та перемогти в результаті?
Ну, я рахую, що за це вдалося завдяки тренеру, який е, зробив коректування в составі, і все кардинально змінилося. Е, Поставивши мене в доігровку, е, боялися, що не витримаю прийом, але справився з цим. Тому це, вс- це вся заслуга тренера, тренерського штабу, тому що вони зробили таке коректування. Ну, і з два нуль три два.
Дякую вам за коментар. Володимир Іванович, я вітаю вас з перемогою першою у чемпіонаті.
Да. Дякую.
Як вам гра?
Ну, як для тренера завжди то, то нерви. Як кажуть, приємно завжди перемагати, особливо приємно, якщо це роблять хлопці, які молодші за других учасників чемпіонату. Мені дуже хотілося, щоб ми це своє нуль три нуль три на кінець закінчили, щоб ми не були статистами в цій лігі, щоб ми могли боротися, щоб нас теж поважали, щоб на нас настроювались. Ну, дякую хлопцям, дякую всім, що дуже була напружена третя партія з досвідченими командами. Коли молоді виграють, то говорить про те, що вони колектив, вони б'ються за себе, за своє ім'я, за команду і добиваються перемоги. Ну, після третьої партії стало набагато легше. Хлопці в себе повірили, а суперник трохи знітився, чи як то сказати. Ну, в четвертій, п'ятій партії ми великого напрягу не відчували.
Як е, з'явилася ідея поставити Едуарда е, в якості догравальника?
Ну, ми Едуарда пробували на цій позиції раніше, коли ще збиралися збірною вищої ліги, зіграли, і в діагоналі Едуарда пробували. Тобто його є лідерські якості, які він показує. Ну, в даній ситуації було тяжко те, що перша середина сітки теж не можна програвати чисту. Тому, ну, з другої сторони, ми дали високим хлопцям почувствувати, що з ними можна вигравати, що вони можуть і забивати, і блокувати. Да, Едуард допомагав на блоці, коли оставався на первій лінії, велику, на, як то кажуть, нагрузку ніс, але видержав. Ну, а я ж говорю, дай Бог, щоб ці ігри дали впевненість хлопцям, і нам було легше грати з другими нашими суперниками.
Дякую вам за коментар. Бажаю успіхів в наступних матчах.